Після останнього дзвоника у випускників починається саме відповідальна пора здачі НМТ та вступна кампанія. Обрати професію – задача взагалі непроста, а обрати її в період війни, коли світ навколо постійно змінюється, ну, це завдання зірочкою. Ось про це ми і поговоримо в нашій студії з завідувачою кафедри екології та охорони довкілля Одеського державного екологічного університету, доктором технічних наук Ангеліною Чугай. Я хочу, щоб ви поділилися власним досвідом саме зі мною, як мамою випускниці. Бо багато родин зараз не знають і, можливо, ще не розуміють, який саме шлях обрати для своєї дитини. І діти не розуміють, чого чекати від майбутнього, куди піти вчитися. Через місяць стартує вступна кампанія.
Так.
Що порадити? На ось як обирати спеціальність, як обирати, знаєте, ну, в мене особисто, ось щоб не математика. <laughs> Ну, це в доньки. Щоб не математика. Що порадите ви?
Ну, вибір спеціальності, звісно, або вибір майбутньої спеціальності, майбутнього напряму – це вибір людини, будемо казати, да, на все життя. Звісно, кожна людина має собі вже на цьому етапі щось для себе вирішити. Або вона більш, як ви сказали, там, має дружні стосунки з математикою, з математичними дисциплінами, да? Або це дитина, яка має, скажімо так, більш дружні стосунки з гуманітарними дисциплінами, яка там гарно вірші вивчає, там поеми на пам'ять може розповідати і так далі.
Угу. Чи пише, <laughs> власне, да.
Ну, чи пише, да, і так далі.
Да.
Бо дійсно, ну, я вважаю, а може не лише я вважаю, бо це в мене такий сімейний досвід, да? У мене мати вчитель початкових класів з 50-річним досвідом, вона завжди казала, що вже от в дитинстві, от у початковій школі видно, чи дитина буде, скажімо так, умовно математиком, або дитина буде умовно гуманітарієм. Це вже видно з дитинства.
Угу.
І от ці, скажімо так, напрямки у дитини треба, мабуть, розвивати з дитинства. Ну, сьогодні, я так розумію, коли діти реєструвалися, абітурієнти реєструвалися на національний мультипредметний тест, вони вже мали обирати от той четвертий, скажімо так, предмет, який сьогодні є вибірковим, виходячи з того, на яку спеціальність вони будуть вступати. Бо за діючими умовами прийому, в залежності від того, яку спеціальність ви обираєте, кожний оці четвертий предмет, який дитина обирає на вибір, Цей предмет має так званий ваговий коефіцієнт, який змінюється в залежності від спеціальності. Якщо ми будемо казати, наприклад, я про свою буду казати спеціальність, да, то у нас, якщо це екологія, то у нас найбільш ваговий коефіцієнт має хімія.
Угу.
Да? А якщо ми будемо з вами казати про філософію, то зрозуміло, що хімія там не буде мати такий значний ваговий коефіцієнт.
Угу. Ну, взагалі не потрібно, можливо, знаєте, але багато хто обрав, скажімо, англійську мову, бо це таки більш універсальний дає можливості вступу і обирає і ще й досі. Але знаєте, що ось ви кажете, що ну, і в нашому дитинстві було, ми обирали спеціальність одну на все життя. Але зараз світ так швидко змінюється, що що буде через 10 років, а не говорячи про 50 років, які спеціальності будуть на ринку праці, зараз не зрозуміло, тому і виникає питання, що обрати, що буде корисним і що буде приносити, ну, нарешті, гроші і задоволення, да, <laughs> що було б, да, через якісь там роки.
Ну, <laughs> це було б дуже добре, щоб...
І ось тут виникає питання, як зрозуміти, що, ну, наприклад, технічні спеціальності, ну, у вас такі технічні, екологічні, ось ці математичні спеціальності, що це дитині саме буде до вподоби. Мені здається, от чи всі діти до вас приходили, всі ось ці роки приходили, ну, розуміючи, куди вони прийшли?
Ні, я не можу сказати, що всі абітурієнти, які вступають і приходять потім як студенти вже на перший курс, вони розуміють. Да? Виникало дуже багато проблем, скажімо так, з певних дисциплін. І діти дійсно мали проблеми, бо вони не були іноді готові до того переліку загальних, будемо казати, дисциплін, які є, до речі, скажімо так, обов'язковими для того, щоб потім вирішувати практичні задачі саме в галузі, ну, наприклад, екології та охорони навколишнього середовища.
Угу.
Різні є діти. Є діти, які приходять дійсно вмотивованими, бо це діти, які з дитинства займаються, ну, питаннями екологічними, там, свого села, своєї громади, там, якої...
Сміття сортували, прибирали, там річки вивчали.
все що завгодно. Да, там вони, скажімо так, відбирають проби річки. От в мене, до речі, був такий досвід. Конкурс студентських наукових робіт був ще у Полтавському університеті, Національний університет Полтавська політехніка технічний. І дитина доповідала роботу, а там, ну, період досліджень більше 10 років був. І я була у складі журі, я спитала, ви звідки, скажімо так, такі дані взяли?
Нічого собі.
А вона сказала, що вона з 5 чи 6 класу вона дійсно займалася відбором проб тієї річки, на березі якої там розташовано її там селище. От вона постійно аналізувала.
Дослідниця від народження.
Так, тобто дійсно діти бувають різні, ну
Круто. Це ваша Мала академія наук, да? От ви ж багато років її вели таке, да?
є діти, які, скажімо так, доповідають відповідно свої роботи на Малій академії наук. Да? Я декілька років працювала у складі журі.
Угу.
Ну, зараз я кажу про інший досвід, це, скажімо так, досвід всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт.
Угу.
Я так думаю, що та дитина також приймала участь неодноразово У Малій академії наук представляла свої дослідження.
Так.
Просто я про те кажу, що діти дійсно є, які от з дитинства обрали свій шлях, і вони цього, скажімо так, шляху дотримуються.
Ну, це одиниці. Все-таки це одиниці, коли дитина з дитинства розуміє, чого вона хоче.
Так?
А мені здається, що більшість з них все ж таки не розуміють, навіть коли вони вже вступили в вище, коли навчилися там до третього, четвертого курсу, а потім поняли, чого, в якому напрямку можна далі рухатись. Ось тоді виникає питання, знаєте, ось от що може дати освіта, взагалі, що освіта дає сучасній людині? Можливо, не потрібно, можливо, потрібно, знаєте, піти попрацювати, ось, можливо, це буде краще.
Ну, можливо, людині для того, щоб визначитися, скажімо так, з професією, може, і потрібно спочатку попрацювати.
Одразу там. Чи вища освіта все ж таки?
Але ж, скажімо так, все одно сьогодні більшість наших випускників закладів середньої освіти, випускників шкіл, от, вони намагаються вступити у заклади вищої освіти, так продовжити навчання.
Угу.
Або це, скажімо так, заклади вищої освіти третього, четвертого рівня, це я маю на увазі університети, академії, да? Або це коледжі, технікуми і так далі, але ж все діти намагаються отримати професію. Якщо ми кажемо про коледжі, то це може бути дійсно, скажімо так, професія така, ну, не робітнича, як раніше казали, да?
Угу.
Але практична, да.
Практично, скажімо. Да.
От, професія, яка дає змогу людині от сьогодні, там, після закінчення навчання у коледжі, попрацювати і потім вирішити, чи вона буде далі продовжувати навчання в цьому напряму, або вона подивилася, що, скажімо так, ця професія не підходить, от, і людина за цей час вже там для себе щось нове знайшла.
Угу.
Але все одно, розумієте, спрогнозувати на 10-20 років, мені здається, все ж таки складно, що буде там цікавим або що буде на ринку праці через такий період часу. Я вважаю, що якщо людина отримала освіту, ну, пішла, попрацювала і або в неї, скажімо так, не склалося, да?
Угу.
Або там якісь, ну, бувають різні, да, обставини, там сімейні, запропонували іншу роботу, але для цього потрібна інша освіта. Людина завжди може отримати другу освіту, да? Піти навчатися, скажімо так, за цією спеціальністю, або пройти якісь додаткові курси і так далі.
Навчатися все життя, можливо, розумію.
Сьогодні, скажімо так, можливостей для цього дуже багато і обмежень немає.
До речі, знаєте, про можливості. Зараз світ змінився, і багато хто зараз розглядає можливості навчання в закордонних вузах, закордонних університетах. Багато хто з наших дітей вже там навчається. Ну, через війну багато родин туди поїхали, і ми це спостерігаємо. А ось цікаво, чи є відмінність від підходу до навчання у західних студентах і наших? От ви ж спілкувалися багато з ними.
Ну, з західними студентами я так багато, скажімо так, не спілкувалася. Я вважаю, що для того, щоб зробити такий, скажімо так, аналіз, мабуть, треба попрацювати в якомусь західному університеті. В мене лише співпраця на рівні проєктів, відряджень, там, ну, короткочасне спілкування, але воно існує.
Ну, дуже цікаво, да.
Але я, мабуть, мушу зазначити, що у західних студентів більша мотивація.
Угу.
Тобто, якщо вони вже пішли вчитися, то вони дійсно вчаться. Або він навчання перериває на деякий термін, от, да, щось йому не пішло, як то кажуть, да, він вирішив перервати навчання, він там 2-3 семестри повчився, сьогодні склалася інша ситуація, він перервав навчання.
Так.
Він може повернутися, ну, це як і у нас так само, повернутися через деякий час до того навчання.
Угу. Угу.
Але мотивація в них більше. От я можу навести такий приклад. Ми минулого року були у відрядженні за одним з проєктів нашого університету в Шотландському університеті Стірлінга. І нам колеги розповідали, що в цьому університеті бібліотека працює 23,5 години на добу. Да, дійсно.
Нічого собі. Тобто постійно хтось є, хтось щось вивчає, читає.
Там є от там, ну, година або півгодини, я можу там помилитися, на перерву.
Нічого. Угу.
Є зміни, по яких працюють співробітники, але студенти можуть на протязі цих 23 годин вночі, ввечері, там, вдень прийти і попрацювати. Тобто, якби не було мотивації, да, бібліотека б не...
Якби не було студентів, які хочуть працювати вночі, вони би...
Да, то, які хочуть працювати вночі, то вона б не працювала, та бібліотека.
Ну так.
Тому мені здається, що дійсно там є така мотивація, бо людина, яка закінчує навчання там, вона розуміє, що вона все ж таки зможе собі знайти місце роботи.
Угу.
У нас, на жаль, на сьогодні це деяка проблема, і тим паче з початком військових дій, деякі, скажімо так, і організації перестали існувати. Да?
Угу.
Дуже багато, наприклад, у нас приватних підприємств, які були екологічного спрямування, вони на сьогодні перестали існувати, тому що там підприємства позакривалося, вони не можуть виконувати, скажімо так, той перелік своїх, ну, скажімо так, обов'язків, які вони запланували і так далі. Тому, ну, проблеми дійсно існують.
Ну, знаєте, проблеми існують в країні не тільки в цьому, мені здається, знаєте, в цій галузі, а й науковій галузі, і освітній галузі, бо зараз багато буде вузів, ну, битися за студентів, бо їх мало, бо половина з них поїхала. І ось що відбувається взагалі, от як ви бачите цю вступну кампанію, чим вона буде відрізнятись від колишніх?
Дуже важко прогнозувати. Єдиний прогноз, який знають всі, це дійсно битва, про яку ви зараз сказали.
За студента. <laughs>
От. Я знаю, що, ну, мабуть, буде зменшений обсяг держзамовлення.
Угу. Да, про це багато говорять вже, да.
Про це багато говорять і так далі. Да, з іншого боку, є проекти, які, скажімо так, будуть дозволяти студентам, які вступили на контракт, отримувати деякі грошові гранти від держави. Ну, сьогодні я ще, скажімо так, в остаточному варіанті рішення з цього приводу не бачила, не можу сказати.
Угу. Угу.
Студентам дозволено, як завжди, обирати там декілька спеціальностей, декілька закладів вищої освіти, куди вони можуть подавати документи, не студентам, а абітурієнтам, точніше, і так далі.
Угу. Так.
Але покаже час, бо дітей мало, діти, як ви правильно сказали, повиїжджали деякі за кордон. Хоча є деякі приклади, от у нас, наприклад, є одна студентка, яка паралельно навчається в двох закладах освіти. Вона навчається у нас в Україні, вона навчається за кордоном.
Ух ти. Тобто нічого в онлайн форматі можна і так, і так.
Нічого не заважає навчатися. І, до речі, от за період навчання, це вже студентка у нас другого року навчання, ми кожного семестру їй надаємо академдовідку, в якій прописуємо, які предмети вона вивчила, які оцінки вона отримала, і це їй дає можливість там, в тому закладі закордонному, перезарахувати ті дисципліни, яка вона вивчила тут. От, тобто це також дуже гарна схема.
Дуже, дуже зручна система.
Да.
Знаєте, мені здається, ось таке переформатування трохи ось нашої системи освіти, в нього є свої позитивні моменти, дуже-дуже такі великі.
Є, да.
Ну, можливо, знаєте, діти, які не знали ту стару систему, за якою ми іноді ностальгуємо, <laughs> вони живуть тут і зараз і обирають власне майбутнє своє тут і зараз. Ну що ж, будемо сподіватися, що все в наших дітей буде добре і в нас також. А я дуже дякую за те, що робите, і за те, що знайшли час для нас. До нових зустрічей.
Дякую.